Вночі дуже гарно видно, як із глибини Донецька йдуть виходи із града і ствольної артилерії крупного калібру у сторону Авдіївки.
Просто із житлових кварталів окупованих міст бойовики не припиняють атакувати і позиції українських військових на передовій і прифронтові цивільні населені пункти. Стріляють ворожі танки, гармати, міномети, майже не мовчить і стрілецька зброя окупантів. Від вчорашнього пізнього вечора в районі самої лише Авдіївки через атаки російсько-терористичної зграї загинуло троє українських воїнів. За такого сценарію чергова мінська обіцянка ординців повністю припинити вогонь 1 квітня виглядає не дорожче за першоквітневий і геть недолугий жарт. 31 у березні вже наближається до свого завершення. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Вибух у центрі прифронтового міста.
Дана подія кваліфікується як терористичний акт.
Величезний позашляховик полковника СБУ підірвали у Маріуполі. У досвіта в масках та зі зброєю спецпризначенці провели до споруди антимонопольного комітету слідчих генпрокуратури.
Дійсними власниками цієї компанії є, зокрема, громадянин Російської Федерації Кесаєв.
Шукають, кажуть прокурори, сліди тютюнової мафії. Крок до зірок багаторазового використання. Компанія SpaceX і Falcon 9 стартує, повертається та готова стартувати знову у космос. Теракт. Саме за такою статтею прокуратура порушила кримінальне провадження щодо ранкового вибуху у Маріуполі. О 8:35 у центрі міста там вибухнув позашляховик, за кермом якого перебував полковник СБУ, контррозвідник Олександр Хараберюш. Він загинув на місці через сильну крововтрату. Поранень зазнав і один із випадкових перехожих. Очевидці кажуть, машина злетіла у повітря під час руху. Всередині був тільки водій. Район від самого ранку оточений силовиками. На місці працюють слідчо-оперативна група поліції та представники СБУ.
Дана подія кваліфікується як терористичний акт у зв'язку із зухвалістю і його наслідками. Посилено роботу як на стаціонарних блокпостах, так і сформовані інші пересувні пости для того, щоб шляхи відходу зловмисників.
Троє бійців загинули цієї ночі біля Авдіївки. Там активні бої тривали майже добу. Позиції українських військових бойовики обстрілювали з танків та мінометів. Наші бійці мали дозвіл відповідати противнику і активно та якісно робили це. Загалом обстріли тривають по всій лінії фронту. Нині і сьогодні по обіді з боку окупованої Олександрівки бойовики зі стрілецькою зброєю обстріляли ще й прикордонників на КПВВ Мар'їнка. Більше про ситуацію на передовій Євгенія Цвітанська розповість.
Повезло пройти цю ділянку і не попасти під обстріл. Сьогодні тихо.
Зазвичай у темну пору тут у Пісках добряче розриваються снаряди. Від них бійці укриваються в руїнах житлових будинків. Сьогодні пересуваються вільно.
У самих Пісках ніч проходить тихо, але всі події нині відбуваються в районі Авдіївки.
Удалині гримить, від обстрілів палає поле.
Вночі дуже гарно видно, як із глибини Донецька йдуть виходи із града і ствольної артилерії крупного калібру в сторону Авдіївки.
Спалені подвір'я. Напередодні вдень та вночі снаряди знову рясно лягали околицями. Військові почули вибух саме там, де перебували їхні побратими.
Вибух пролунав ось на цьому місці десь о 6 вечора. Сюди одразу підбігли військові. Одного зі своїх товаришів доправили до лікарні. Він у важкому стані. Ще троє бійців загинули на місці.
Пілот прибіг одним із перших.
Прибігли сюди, то що все горіло і бухкало.
Серед тих, хто загинув, побачив товариша Дмитро Сумський, або, як його лагідно кличуть, Шаманчик. До війни був музикантом, гітаристом у рок-гурті. Пройшовши Революцію Гідності, вирушив на фронт.
Я приїхав 16 листопада в Піски. Шаманчик вже був там на Пісках.
Пілот пригадує, як далі вони разом зі своїм підрозділом заходили перші на промзону. Саме тоді про неї дізналася країна.
Ми з шаманом двоє лежали в ямі, ми з ним по черзі мінялися. І дуже, дуже сиро було, туман був ужасний такий. А ми ще лежали під березою, там в приямку такому, і з берези прямо текло. І ми мокрі були, як кури.
Це були перші дні оборони промки.
Для нього не існувало слова «неможливо». Тобто, якщо потрібна була робота, це день, ніч, будь ласка, без запитань.
Командир Санта пригадує, його боєць робив усе, аби навчитись захищати батьківщину.
У нас всі професіоналами стали в військовій справі, не будучи взагалі військовими.
Завжди усміхнений шаман був другом і для журналістів. Це новорічна ніч 2017. Шаман часто не знімав робочого ліхтарика із лоба. Тієї ночі прикрасив себе святковим капелюшком.
Ну, это ж такое слушать, там.
А це останнє інтерв'ю. Ці кадри журналісти зняли вночі напередодні.
И у него сейчас будет ведущая какая-то строка.
Боєць дивиться телебачення бойовиків і згадує, як розважалися у часи затишшя.
Постоянно реклама, мы даже иногда звонили.
Телефонували у військкомати ворогів і жартували.
Интересовались там финансовым обеспечением, есть ли боевой опыт, сколько это будет надбавка. Ну, шутили, они интересовались, где, мы говорили, где, и потом куча мата и пи-пи-пи-пи.
В його кімнаті речі лежать так, як і лишив господар. Над ліжком синьо-жовтий стяг.
Все його. Нічого не зачіпало, так як було.
Дуже любив шахи, а ще читати.
Пауло Коельо, він попросив мене взяти почитати. Любив читати, любив грати в шахмати, взагалі грамотний був. З ним цікаво було.
Нині його речі мають відправити дружині. Друзі кажуть, він її дуже любив, але мав поклик бути тут, на передовій, бо так само любив і батьківщину. Євгенія Цвітанська, Андрій Цаплієнко, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Прокурорські обшуки у державній установі найвищого гатунку. Епізод наступний. Нині в епіцентрі уваги силовиків опинився Антимонопольний комітет України. Зранку в офісі установи працюють слідчі ГПУ. Відомо, що правоохоронців зацікавив один із монополістів, що працює на вітчизняному ринку, а саме тютюновий. Хоча лунають і чутки, що це може бути лише черговий перерозподіл. Явище, яке останнім часом в Україні усе частіше називають гучним словом «віджим».
О 6:30 ранку в масках та зі зброєю до антимонопольного комітету підтягуються правоохоронці. Їх зацікавив монополіст тютюнового ринку України, якого слідчі підозрюють у виведенні з країни 2,5 мільярдів гривень без сплати податків та закидають фінансування тероризму.
Тривають слідчі дії Генеральної прокуратури. Наразі проходять обшуки. Підстава – ухвала Печерського суду, колишня справа Тютюнова.
Йдеться про компанію «Мегаполіс», яку у травні 2016-го перейменували на ТОВ «Тедіс Україна». Вона є однією з найбільших українських дистриб'юторських компаній, яка займається тютюном. Належить російському бізнесмену Ігорю Кесаєву. Виявляється, той самий російський бізнесмен Кесаєв не лише контролює увесь тютюновий ринок України, а й входить до правління російського збройного заводу імені Дегтярьова.
Цей завод поставляє стрілецьку зброю, в тому числі терористичним організаціям ЛНР, ДНР. В зв'язку з цим Рада нацбезпеки України та Національний банк України з 2014 року ввели санкції щодо громадянина Кесаєва у вигляді заборони на вивід капіталу компанії, де він є засновником.
Але попри цю заборону, каже генпрокурор, через низку фінансових структур власники вивели до Росії близько 2,5 мільярдів гривень. Тож, щоб не допустити витоку інформації, правоохоронці розпочали синхронні обшуки на всіх підприємствах монополіста у Києві, Одесі та Дніпрі.
Зараз відбувається близько 100 обшуків по усіх компаніях, пов'язаних із Тедіс або Мегаполіс Україна. Керівництво антимонопольного комітету не вживало таких заходів для демонополізації ринку, чим, на думку слідства, сприяло монопольному становищу групи компанії Мегаполіс Тедіс Україна.
Обшуки у справі «Мегаполіса» в антимонопольному комітеті тривали увесь день. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зробив гучну заяву. Керівництво комітету має піти у відставку через свої дії щодо компанії-дистриб'ютора тютюнових виробів. Але сказати це особисто ні керівнику, ні його заступникам Арсен Аваков не зміг.
По злому веселит тот факт, что сегодня на работе в антимонопольном комитете отсутствует глава антимонопольного комитета Терентьев, он в какой-то отъезде. Его заместитель Сидоренко, которая вела дело антимонопольное мегаполиса Тедиса, Сегодня тоже неожиданно в командировке. Еще один зам в отпуске и так дальше.
Українське керівництво компанії «Тедіс», за даними правоохоронців, перебуває в Україні. Оцінку його дій слідчі зроблять після вивчення вилучених документів. До речі, вдома у керівника та заступників АМКУ теж тривають обшуки. А от головний фігурант, російський олігарх Ігор Кесаєв, перебуває на території Російської Федерації. Тому у Генпрокуратурі кажуть, оголосити йому підозру у справі «Тедіс» зможуть лише заочно. Віталій Афанасієнко, Ганна Бока та Оксана Щербина, спецкор 2+2.
В Україні планують відновити військові суди. Про це заявив президент Порошенко. Відродити структуру, що перестала існувати 2010-го, а це був самий початок каденції втікача Януковича, чинний державний стерновий вирішив щойно цивільний суд оголосив вирок генералу Віктору Назарову. Його, нагадаю, засудили на 7 років у справі про збитий терористами літак Іл-76. Тоді, у липні 14-го, поблизу оточеного Луганського летовища загинуло 49 українських військових. Вердикт генералу: засудили чимало чинних армійців. Головний їхній аргумент, що тепер, мовляв, командири боятимуться віддавати накази. Думки всіх сторін слухав Євген Назаренко.
Наступного дня після оголошення вироку генерал-майору Віктору Назарову президент Петро Порошенко у своєму фейсбуці засудив рішення української Феміди.
Не можу мовчати після вироку одного з цивільних судів, який засудив бойового генерала до ув'язнення на 7 років. Саме тому я планую запропонувати відновлення спеціальних військових судів відповідно до існуючих міжнародних практик.
Генеральний штаб України розгорнув масштабну кампанію з підтримки генерала Назарова з залученням військовослужбовців, у тому числі бойових офіцерів. Головний меседж – військового не можна судити за рішення, навіть якщо воно було хибним.
Многие командиры сейчас задаются вопросом, выполнять задачу или не выполнять задачу. Все равно будут офицеры, которые на свой страх и риск будут принимать решения и действовать так, как они считают нужным. Для этого командиры нужны. Но уже будут с оглядкой и с опаской.
Долучився також і заступник командувача ВДВ Юрій Содоль. Раніше він командував 25-ю десантною бригадою, бійці якої і загинули в тому літаку.
Досить мало тоді вищих чинів знайшлося, які взяли на себе відповідальність. Зовсім не зрозуміло, чому цивільні люди судять бойового генерала, які не є фахівцями в цій справі. Це не тільки моя думка, це думка офіцерів, які воювали у 2014 році.
Армійці, що виступили на захист генерала Назарова, не стверджують, що він не винен. Головний їхній посил – цивільний суддя не може судити військового.
Вони апріорі не можуть знати специфіки тисячу десь приблизно 1600 з чимось годин навчання військового спеціаліста, то ти не зумієш заповнити тим, щоб ти десь почерпнув від когось якусь інформацію.
До 2010 року військових існувала своя замкнена правоохоронна система, яка складалася із військової служби правопорядку, військової прокуратури та військового суду. На тепер останньої інстанції не існує, і її функції виконує загальний суд.
Тому рішення, які приймаються в ході ведення бойових дій, І ще раз кажу, це не стосується там, я не питаюсь нікого там виправдати, керівників там великих. Я ще раз кажу, час розставить все на свої місця. Але і розслідування, і суд мають вести люди, які мають певне знання.
Зі свого боку журналіст Юрій Бутусов вважає, що армійці просто намагаються вигородити свого і переконаний, що звичайний суддя здатен виносити правомірні рішення щодо військових.
Весь процес Назарова був створений і базується виключно на експертизах, які провели військовослужбовці. А суддя просто перевірив достовірність наданих доказів, зважив їх вагу, важливість і виніс рішення.
Цікаво, що тільки після вироку генералу Назарову заговорили про військові суди, хоча протягом 3 років у загальних судах були і є сотні справ військовослужбовців. І досі це не хвилювало ні високих генералів, ні керівництво держави. Євген Назаренко, Павел Мяснов, Володимир Ситюк та Іван Павлович. Спецкор 2+2.
Зухвалу банду, яка викрадала людей, застосовувала фізичні тортури, при цьому маскувалась під реабілітаційний центр для алко- і наркозалежних, знешкодили правоохоронці на Чернігівщині. Діяла вона понад 6 років. І, як зазначають правоохоронці, прикривала її частина місцевих чиновників. Розташовувався заклад далеко від села, тому місцеві просто не могли розгледіти, що відбувалося всередині і довкола. За парканом реабілітаційного центру, кажуть слідчі, людей жорстоко били аж до втрати свідомості і змушували важко працювати. Наче рабів їх запрягали у підводу замість коней і виганяли до лісу рубати дерева. Генпрокурор Луценко, нині розповідаючи про затримання банди, зауважив, що ліквідувати її хотів ще коли працював міністром внутрішніх справ, але не знаходив тоді підтримки прокурорів, а без їхнього сприяння, мовляв, знешкодити таке потужне угруповання було просто неможливо. Під час спецоперації правоохоронці звільнили 250 заручників, відправляли людей на катування, як не дивно, кажуть таке слідчі, їхні ж родичі, бо хотіли позбавити рідних хімічної залежності.
Дуже багато випадків, коли людей, в тому числі іноземців, вивозили туди лише з метою вирішення майнових справ. Наприклад, забрати дітей і вивезти в іншу країну. Якщо один з батьків не погоджувався, його вивозили. Забрати квартиру після смерті одного з батьків.
Скарби ближче до тіла. Харківські прикордонники вилучили партію ювелірних прикрас із золота, які до Росії намагалась переправити жителька Сумщини. Її видало надмірне хвилювання, кажуть вартові кордону. Під час огляду автомобіля, яким жінка їхала через пункт пропуску Гоптівка, прикордонники помітили, що вона нервується, тож провели поглиблений огляд її багажу. Під обшивкою валізи знайшли приховані вироби із золота. Ще кілька пакунків із прикрасами 27-річна сумчанка примотала клейкою стрічкою просто до свого тіла. Усього вилучили 2 кілограми золота вартістю близько 2 мільйонів гривень.
Зліт суворо за розкладом. Незважаючи на поривчастий вітер та дощ, сьогодні у небо піднявся новий український літак Ан-132. Це машина, яку інженери держпідприємства «Антонов» спроєктували та підняли у небо менше, ніж за 2 роки. Як усе було, бачив на власні очі Олександр Загородний.
Аеродром Святошино. Тисячі співробітників держпідприємства Антонова стають вздовж злітної смуги. Вони хочуть побачити свій Ан-132, в який вони вклали свій талант, свою працю, свою душу. Пілоти отримують завдання на політ і одразу ж ідуть до літака. Жодних інтерв'ю перед першим польотом. Це вже традиція на Антонова. Поряд разом з усіма переживає президент підприємства.
Для мене це перший літак. Хвилююсь зазвичай. Ну, я впевнений, що все буде гаразд.
Спочатку коротка пробіжка. Пілоти мають відчути машину, зрозуміти, що вона їх слухається. А це вже зліт. Новенький Ан-132 супроводжує старший брат Ан-178, ніби показує, як це летіти у небі. Обидві машини беруть курс на Гостомель. Відстань всього півтора десятка кілометрів. Але тут погода геть інша. Поривчастий вітер, дощ, от-от піде сніг. Крізь мряку ледь видно, а не на підльоті. Звісно, що гарний зліт, але все-таки найважливіший момент польоту – це все-таки посадка. Зрозуміло, що авіаконструктори десятки разів все порахували, прогнали все через комп'ютерні програми, але жива посадка – це все-таки жива. І тут, зважте, сильний боковий вітер, дощ. Гарно заходять. Повз знамениті Руслани, неперевершену мрію, новенький Ан-132 під'їжджає до ангару. Пілотів-випробовувачів зустрічають президент країни, іноземні гості, конструктори.
Те, що Україна зараз в ці часи спроможна запускати в небо нові якісні літаки, свідчить про величезний потенціал, який має наша держава.
Дякують українським конструкторам гості з Саудівської Аравії. Вони головні партнери у програмі Ан-132. Саудити замовляли цю машину, вони готові будувати цей літак у себе, але згодом.
Хочу подякувати обом країнам, усім командам. Без них ми б не могли побачити політ цього літака.
Пілоти приймають вітання і одразу ж йдуть до свого літака. Кажуть, зауваження є, але машина вийшла хорошою.
Штатно, все нормально, все нормально.
Вам сподобалось, ви не хотіли сідати, да, навіть?
Ну, <laughs> так получилось, да, погода чуть-чуть поджала, вы видите. Хорошая.
Програма першочергових випробувань розрахована на місяць-півтора. Потім український літак полетить спочатку до Саудівської Аравії, на нього подивиться король, а потім по країнах Близького Сходу. Світ має знати про нову розробку українських авіабудівників. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Вже з 1 квітня зростуть надбавки для бійців, що воюють на Сході. Про це сьогодні повідомив президент Порошенко. Так, військовослужбовець, який перебуває безпосередньо на лінії зіткнення, отримуватиме на 1500 гривень більше. І вже за квітень таким воїнам фінансисти повинні нараховувати 7,5 тисяч гривень на місяць. Це понад зарплату. Не забули і про тих, хто стоїть на другій лінії. Їхні понаднормові зростуть на 1100 гривень і з квітня становитимуть 3,5 тисячі гривень.
Нові командири, 170 військових, сьогодні отримали дипломи Національного університету оборони. Це армійці зі званнями не нижче за капітана, які вчилися, щоб у майбутньому обійняти посади у вищому військовому командуванні країни. Всі випускники вступили до навчального закладу вже під час війни і майже всі пройшли горнило передової. У багатьох на грудях тісно від медалей та орденів. І серед цьогорічних випускників Герой України, танкіст Євген Межевікін. Всі прийшли святково вбраними із найголовнішими людьми – дружинами, дітьми та батьками. Про урочистості офіцерського випускного Наталя Нагорна.
У парадних мундирах, в орденах та медалях. Актова зала Міністерства оборони вщерть заповнена військовослужбовцями. Випускники, щонайменше, капітани Збройних сил. Випускний вищого командування скоріше нагадує сімейне свято. Дружини хвилюються, мами плачуть від щастя, діти у татових фуражках. Такими чоловіків у погонах зазвичай не побачиш. Їх безпардонно смикають за медалі, обіймають, притискаючись до орденів, регочуть і відбирають у серйозного військового статутний головний убір. І жодної секунди не приховують, дуже пишаються татом-захисником.
Я горжусь своїм татом.
Он подполковник, а дедушка был танкистом.
На його грудях два ордени Богдана Хмельницького, зірка героя та тризуб народного героя. Поруч з ним мати, дружина, донька та син. Випускник, 35-річний майор Євгеній Межевікін, переконаний, в цій війні ще знадобляться його танки.
Даже когда будут космические корабли бороздить наше пространство <laughs> или пространство Вселенной, пока еще не нашей, <laughs> вот, танки все равно еще нужны будут.
Тут не соромляться почуттів. Командир 58-ї бригади Сергій Заболотний тримає дружину за руку. Він не так давно з Авдіївки. Паралельно з боями вчився на генерала.
Якщо не моя сім'я, то, може бути, я б здесь і не був би.
Він для мене вже генерал і Герой України. Валерія використовує кожну секунду, аби зайвий раз доторкнутися до коханого майора. З Євгеном планують побратися у червні. Чекала його з навчання і встигла вивчити, що любить майбутній чоловік.
Меня. <laughs> Любит, любит борщ и очень любит мой пирог.
Майор повідомляє, цивільній нареченій вже видав погони.
Жена, так как это крепкий тыл, она всегда идет на ранг выше за своего мужа. То есть это у меня мой домашний подполковник.
На кітелі випускника підполковника Кащенко два ордени, але від нагород йому не радісно.
Эти все там ордена, медали, они весят их жизни. Вот, и слезы их родителей, их жен, детей.
Урочистості мали б починатися об 11-й, але чекають на президента. Головнокомандувач запізнюється на 45 хвилин.
Петро Порошенко.
Найперша нагорода – зірка Героя України для майора Андрія Кизила з позивним «Орел», який загинув у Авдіївській промзоні. На сцені його дружина Оксана та син. Маленький намагається дістати зірку героя з коробки, іграшку хлопчику дають, але для крихітних пальців вона виявляється заважкою.
Випускники на сцену виходять з коханими, дружини отримують привітання першими. Найуспішнішим студентам вручають символічну зброю – меч королеви Великобританії та перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького. Урочисто цілують зброю на сцені, але собі додому заберуть точну копію.
Батько закінчив на відмінно, ну і будемо старатися далі.
Неофіційні святкування відбудуться сьогодні ввечері. Командири відзначатимуть у ресторанах, де саме не розголошують, посилаючись на військову таємницю. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Кіранчук, Спецкор 2+2.
Ракета «Секонд-хенд» або те, що важко переоцінити. Компанії SpaceX вдалося неймовірне. Уперше в історії планети інженери відправили у космос ракету-носій, що вже рік тому побувала у космосі. Falcon 9 стартувала з мису Канаверал у Флориді і на орбіту доправила телекомунікаційний супутник. За 8 хвилин після запуску перший ступінь ракети успішно повернувся назад та приземлився на морській платформі.
3, 2, 1.
Запуск «Фалькона 9» компанія SpaceX транслює наживо. 15 років роботи тисяч людей. І зараз має стати ясно, чи справді ракета-носій «Фалькон» багаторазова. За 3 хвилини після запуску відділяється перший ступінь. Саме в ньому уся справа. Ця частина ракети коштує найбільше. І досі її вистачало усього на один раз. 9 хвилин після запуску, і вона сідає на платформу вертикально. Як це відбувається, на відео не показують. Кажуть, зв'язок поганий. Просто дуже емоційно повідомляють. Сіла. І демонструють її вже статично на платформі. Супутник, який доправляла ракета, тим часом виходить на геостаціонарну орбіту. До прямої трансляції долучається власник компанії.
Це революція в галузі космічних польотів. Порівняйте, якби ви мали літаки, які треба було б викидати після кожного польоту, і літаки, якими можна літати багато разів.
До цієї перемоги у компанії SpaceX кілька значних поразок. Одна з ракет «Фалькон» вибухнула під час тесту. Інший запуск просто скасували за кілька секунд до старту через ваду двигуна. Доводити, що «Фалькони» надійні, компанії доведеться ще довго, але наслідок – помітне заощадження. Тепер один такий запуск коштуватиме не більше 60 мільйонів доларів. Ще 10 років тому було не менше 100 мільйонів. Космічні перегони тепер за те, хто запускатиме ракети дешевше. І кращого за Ілона Маска на цьому ринку наразі немає. Яна Сарчук, спецкор 2+2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. На самому початку нового тижня спецкор знову буде в ефірі, а просто за мить на 2+2 джедай Олександр Лобода вже готова розповідати про головне автомобільно-дорожнього гатунку. Сашо, вітаю! Що вагомого нині на автомобільних шляхах планети?